Мої вітання любителям пляжного футболу. Черговий поєдинок. Хижняк, під ним є Владислав Парубець, Володимир Погрібний зустрічає суперників Денис Ярмак. Ярмак головою, Криворучко, Криворучко, удар. Удар по воротах Сергія Гербута, неможливо взяття воріт. Артем Криворучко, сімка команди, капітан Н Ц Beach Soccer. Пробиває добивання від Хижняка. Щитник. Щитник, удар, Гербут. Забирає м'яч до рук, і Гербут відразу закидання Обіха, ось. Артем Федорченко. Цим е, рішенням вельмишановного Дудки. Удар Кириченко. На Кириченка. Щитник є вільний. Левченко зараз би знайти Щитника. Антонюк. Антонюк, удар. Подивіться, яку саме віддачу зараз Парубець. Наздоганяє, аби вибороти м'яч. Парубець прибирає під ліву. Чисто, Голято, Голято, удар! Пересілити рамку Олексію Кириченка. Кулаками перед собою. Добивання, знову ж таки, від Лисюка. Витісняє його все ближче і ближче на кут. Щитник, Щитник, він все залишається з м'ячем, залишає команда це Beach Soccer. Левченко, удар низом, Левченко! Поцілив, так і зараз Нікіта Левченко вимучили гол. І Гербут з центральної лінії Magic Consulting будуть розігрувати Обіг. Обіг на партнера, той удар перевіряє. Кириченко. Максим Хижняк. Удар і перед Гербутом м'яч підстрибнув від піску. Нічого зробити, ніяких претензій до Гербута. Голом Хижняк. І перевага два м'ячі команда Н Ц Beach Soccer. Парубець назад, Голято, один м'яч мав. Федорченко.
Щитник. Федорченко, удар через себе, Федорченко, м'яч залітає таки в сітку. Федорченко! Артем Федорченко. Раз така на Артема Криворучка, Криворучка по флангу. Ярмак, Ярмак на Хижняка, і Хижняк удар від стійки. М'яч влітає в сітку. Хижняк, бравісімо, чотири м'ячі. Левченко. Левченко, удар його. Не виходить відразу довга передача в бік Вадима Ткачова. Ткачов то штовхається Ткачова, можливо, дещо притримується до Ткачова. Magic Consulting є рівно дванадцять хвилин, аби рятуватися. тридцять дев'ятий номер фіолетових готується завдати зараз удар по воротах Олексія Кириченка. Буде розбігатися удар. Один м'яч відіграно. Один м'яч команда фіолетовому все-таки. Знаходиться. Федорченко, Федорченко, якийсь канав на Антонюка, Антонюк, і м'яч закотився. М'яч закотився. Віктор Головатюк, Нікіта Левченко. Працює проти нього Артем Федорченко. Федорченко удар. Це Бісокер. Максим Хижняк. Стійку добування від Ярмака. Щитник. А Ткачов зараз відбирає м'яч і пробиває. Корнер. Виконає команда Magic. Низом простріл якимсь хоч Сергія Гербута. Левченко розбігається з лівої ноги потужно Гербут.